Перш за все, е, хочу сказати, що е, проект «Свідок», е, такий портал «Свідок» – це така онлайн-платформа, де українці самі е, мають описувати свій досвід воєнного життя, зміни, які е, кожного з нас стаються е, внаслідок цієї жахливої війни Росії проти України. І е, всі ці дописи е, анонімні. Тобто е, дуже важливо, мета цього, мета цього порталу насамперед це е, є таких кілька пунктів. Для того, щоб це ніколи не повторилося знову, оскільки е, зараз, наприклад, е, набагато краще зібрати ці свідчення і е, розповідати про кожен день нашого життя, е, оскільки це все свіже, це в реальному часі. Після перемоги, якщо це робити, е, це втратиться багато деталей. Е, і також, е, як зараз, знаєте, фіксують, стараються фіксувати свідчення е, очевидців Другої світової війни е, чи нацистських е, звірств. І зараз цих людей вже набагато важче знайти, набагато складніше це задокументувати. Тому наша мета е, насамперед е, зібрати свіжі, е, свіжі історії якнайшвидше і е, щоб не розгубити жодних деталей. От, е, також дуже важливо е, у контексті свідчень воєнних злочинів цей портал е, підлаштований також і для того, щоб ці воєнні злочини, ці свідчення потрапляли безпосередньо до розслідувачів і до Міжнародного кримінального суду. Е, у порталі є окремий е, розділ. Саме завдяки цій реєстрації е, журналісти і розслідувачі можуть е, можуть сконтактувати зі свідками, оскільки в іншому разі до свідків немає ніякого доступу, оскільки все максимально анонімно. Навіть ми, модератори, які власне працюємо з платформою, ми не бачимо жодних деталей і не можемо сконтактуватися зі свідками, але от, власне, є окремий аккаунт для розслідувачів і для журналістів, які, якщо потрібно якісь деталі або якщо потрібно більше більше дізнатися про той чи інший воєнний злочин, так, розслідувачі можуть сконтактувати вже безпосередньо зі свідками, тобто питаючи у них дозвіл перед тим, і тоді вже безпосередньо налагоджується контакт. Це також дуже важливо – допомогти притягнути до відповідальності винних у цьому воєнному злочині, у цих всіх воєнних злочинах. І ми напряму співпрацюємо також з Міжнародним кримінальним судом і періодично скидаємо їм історії і вже е, згодом вони, е, також зареєструвавшись, можуть е, сконтактувати зі свідками. Ще одна мета, це, як я вже зазначила, журналісти можуть окремо реєструватись, і, зокрема, і міжнародні журналісти. І також дуже важливо, щоб міжнародна спільнота через журналістів дізнавалася про все, що відбувається, про особисті історії. Тому що, от, власне, ця платформа – це такий, знаєте, воєнний щоденник. І також це така платформа для того, щоб люди розуміли, що вони не самі. Щоб люди розуміли, що ми всі разом, ми сильні і, знаєте, деколи, коли залишаєшся один на один зі своїми відчуттями, своїми переживаннями і з тим, з тим, що ти пережив, дуже складно. Тому з точки зору психологічної, психологи радять дійсно виливати це на папір. І оскільки це така спільнота, тобто людина буде бачити, що, ну, багато людей, які також пережили жахливі речі, і це, можливо, їй також допоможе. І е, опісля, коли людина публікує е, якусь свою історію, їй одразу е, вибиває така сторінка, де є описана, е, описані контакти, куди люди можуть звернутися за психологічною допомогою. Е, от. Е, щодо безпеки, я вже зазначала, це максимально е, анонімно, тобто е, контактів немає ніхто, окрім е, як є така спеціальна кнопочка, е, яку можуть нажати, власне, тільки розслідувачі або журналісти, і ця кнопочка як запит е, до людини, чи вона готова поспілкуватися, і тоді вже можна налагодити контакт, де ці історії фізично, ну тобто де ці всі дописи фізично зберігаються, також дуже важливо е, зрозуміти. Е, є фі-, ці, ці, ці дописи фізично е, є на двох серверах в двох різних країнах, в Німеччині і в Сполучених Штатах, і кожної години відбувається резервне копіювання для того, щоб е, не розгубити ці, для того, щоб не втратити ці всі дописи, тобто це максимальна е, така захищена, е, захищена структура, і також є певні механізми, які захищають платформу від кібератак. Е, от. Е, і крім того, я також згадала про модерацію. Кожен допис проходить попередній ем, перегляд для того, щоб не допустити у публічний доступ російські наративи. Е, тому що ми також розуміємо, якщо е, хтось з ворожими намірами зареєструється і захоче поширювати російську пропаганду, ми максимально захищаємось від того, ми перечитуємо все і е, коли розуміємо, що так, немає ніяких ворожих намірів, ми публікуємо. Але людина може сама вирішувати, тобто якщо е, вона відчуває, що це лише її особисті, особистий щоденник, то вона взагалі може не робити публічним допис. Якщо вона е, перебуває, наприклад, в окупації, це також дуже важливо, ми розробили таку нову нову опцію, е, вона може е, вказати, що вона хоче опублікувати цей допис пізніше, тобто коли вона, наприклад, буде вже на звільненій території, або коли цю територію, коли вона вийде з окупації, або коли вже тимчасово окуповану територію звільнять наші війська. Свідок знайти дуже легко, він можна забити в пошуковику латиницею свідок крапка орг, і вам виб'є головна сторінка, і буде кнопочка реєстрації. Так, реєстрація важлива через те, що ем, вже людина безпосередньо буде мати свою сторінку і зможе робити дописи. Сама реєстрація насправді проходить дуже просто. Там буквально треба електронну пошту, номер телефону, можливо, і ім'я, і все. І вам на електронну пошту приходить підтвердження, тобто, щоб, щоб ви підтвердили, що це ви, і в такому разі е, вже ви можете користуватися платформою. Ми намагалися якнайбільше спростити для людей цю реєстрацію, тому що ми не хочемо е, для них ускладнювати життя. Е, Також ми хочемо вже потім, коли людина буде там кілька інших дописів, наступні дописи робити, щоб вона сто, сто разів не, не заходила, там не вводила свій пароль, то можна через соцмережі увійти також. Просто важлива реєстрація також з міркувань безпеки, щоб, знаєте, не було якихось дуже багато напливів, дійсно якихось ботів або е, тому подібне. Є е, можливість додавати фото, відео. Е, це можуть бути насправді різноманітні дописи, не обов'язково там лише воєнні злочини. Наприклад, якщо людина, е, ми зацікавлені у е, дописах е, з різної тематики, тобто навіть е, будь-який, будь-які зміни, які війна внесла в наше життя, це вже дуже важливо насправді, оскільки в мирному житті ми там не, не ховаємося від тих самих сирен, навіть якщо не ховаємося від в укриття після сирен. От про якісь зміни е, в житті, будь-які зміни, так, які дійсно е, спричинені війною, про це варто писати. Е, тобто про, як я знову казала, про сирени, про відсутність світла, про відсутність води, про обстріли, е, про... Е, У нас є дописи навіть людей з окупа-, з окупованих територій, так, які е, анонімно максимально і стараються якось не, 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 не виказувати себе, але е, також описують свої історії е, будь-якого характеру насправді.